Шановні, доброго дня. Сьогодні четверте жовтня. Дуже багато в мене завдань зараз, і на питання, коли я буду відпочивати, можливо, в січні. Ні, в січні я не буду відпочивати. Чесно скажу, що найбільша робота — це виростити, як на мене. Продавати це вже легше, якщо продається. Тому і, в принципі, відпочинок. Тому що, щоб виростити, треба стабільно поливати, підв'язувати, полоти, кропити. А коли товар готовий, жде, щоб його зірвали, продали, це вже і рахується відпочинок. Розумієте, так? Тому в січні будуть свої роботи, будуть посіви квітів, скоріше всього, підготовка теплиць, якщо все буде добре. Ну, якось так. На сьогоднішній день ми продаємо активно перець і, слава Богу, все нормально, є ціна, продається, день гірше, день краще. Загально нормально не стоїть, не стоїть. Немає якогось там такого дефіциту, що прям розбирають все, грибуть, немає. Просто нормальна торговля, така, як і в якісь такі прості звичайні дні. Ну, ось так. Тому продаємо. Дуже спішу, тому що двадцять п'ятого, двадцять п'ятого жовтня обіцяють перші приморозки і навіть мороз там до мінус двох, до нуля, до одного. І якщо показує синоптик два градуси тепла, то скоріше всього, що перець померзне. Перший день померзнуть листя, це вже як показує практика в теплиці. На другий день, якщо не топити, померзне і са-, самі плоди. Тобто ось такі правила. Ну це так було. Не знаю, як буде надалі. Може і з першого, якщо сильний буде мороз, померзнуть листя то, і плоди. Тому я буду обов'язково топити. Ви знаєте, що в мене є чотири теплиці, дві теплиці, з яких порвало. В кожній теплиці по три отсека, то в одній теплиці порвало два отсека, в другій теплиці один отсек. І виходить, я не бачу смисл зараз ремонтувати його, тому що є мені що робити, продавати. Я лучше трошки пізніше займуся роботою, займуся ремонтом. Трошечки підзберемо грошей на це, продамо, тому що, ну, порвало на тисяч сорок точно. Я дуже дякую тим, хто скидував мені донати, і також, якщо ви хочете підтримати наш, нас фінансово, ви можете обов'язково написати в коментарях, я скину реквізити. Е, якщо я вже заговорив за плівку, то вибір був між французькою, італійською і ще одною грецькою, по-моєму, якщо я не помиляюся. Грецька найдорожча, майже шістнадцять доларів за погонний метр, десять років гарантія. Французька та сама історія, тільки тринадцять, майже чотирнадцять доларів. І вчора вийшов на мене, на, вийшла на мене людина, яка є представником, я так зрозумів, що вони є дистриб'юторами в Україні. В Львові їхнє, е, їхня база, але в Вінниці має також філіал, вони завозять, по-моєму, він казав, іспанську. Я радився з тими людьми, яким я довіряю, які більш компетентні, як я.
І вони мені сказали, що в принципі можна вибирати між французькою і італійською, що не обов'язково брати ту грецьку, хоча на неї також гарні показники. І чесно вам скажу, якби я мав трошечки більше грошового запасу, я би, мабуть, купив найдорожчу. Чому? Тому що вона буде стояти. І ця буде стояти, і навіть ця, яка в мене стояла, вона, ну, простояла достатньо. Тому з теплицями зараз повна робота. Слава Богу, є цибулька. Кожен день я продаю на опт. Небагато, десять кілограм, п'ять, сім кілограм, ну ось так. Ціна сто вісімдесят, сто п'ятдесят була, зараз впала ціна на сто двадцять. Ті, хто хвилювався, що я сильно заробляю на цибулі, ви вже переставайте хвилюватись, тому що ціна на цибульку впала. Тому я вже заробляю більш-менш так, як всі. Бо мені писали в коментарях, що в деяких містах, там в Київ ще десь по сто двадцять, так що по сто шістдесят, по сто вісімдесят то дорого. Цибульку продаємо. Зараз ми, от у мене є одна п'ята тепличка, маленька на сто сімдесят квадратів. Там була помідора. Слава Богу, знайшлася людина, яка замовила всю помідору, яка є в теплиці, просто якісну. І ми її продали десь по гривень сорок, було до двохсот кілограм. Плюс ще зеленої я вибрав кілограм під вісімдесят. І вона там хай собі достоює, та помідорка зелена, тому що вона буде помаленьку буріть. Ну ось так. Буріть, і потім ми її продамо. Зараз повністю зриваю кущі, натягую другу плівку в теплиці маленькій, і ми висаджуємо цибульку. Є в нас дві тони. Всю теплицю висадимо, але поливати будемо з розрахунку на, ближай... на найближчий місяць, що е, десь до десяти кіло в день прийшло. В чому проблема? Я хочу, щоб ті, хто уважно дивляться мої відео, ви зрозуміли е, серйозні речі про цибульку. Дивіться, е, по-перше, треба садити Штутгарт. Е, по-друге, треба калібрувати. Сітка ділиться на дрібну, дрібнішу і крупнішу. Крупнішу треба в окремій грядці, бо вона швидше дає, бистріше дає перо. Дрібніша дає медленніше перо. Перо через те, для того, щоб не було так, що ви зрізаєте ідеальну, так як ми не можемо перерощувати перо, воно має бути якраз по банановий ящик п'ятдесят п'ять сантиметрів, то виходить так, що крупніша вона має перо якраз п'ятдесят п'ять сантиметрів, дрібніша буде мати менше перо. Розумієте? Тому ми садимо в окремих грядках. Ділимо е, сіточку на пополам, і після того ми засаджуємо всю тепличку, але з розрахунку, що десять кіло зелені в день. Зрозуміли, да? Якщо ми хочемо отримати через місяць десять кіло в день кожен день, на протязі, поки в нас цих півтони там, чи тона, чи дві не кінчиться, нам треба е, двадцять кілограм сьогодні засадити. Тобто кожен день по двадцять кілограм ми засаджуємо. І це означає, що я буду проливати зараз Такими відділами, кусками. Тобто я не буду зразу всі дві тони проливати водою, щоб вони укорінились і почали рости. Тому що будуть в мене проблеми. Е, чого я так кажу? Вибачте, я за кермом через те. Їду з базара, тут недалеченько мені їхати, через те я дуже часто буває беру телефон, хоча це не добре їхати з телефоном. Тому ви мене вже вибачайте, я просто дуже часто біжу, десь іду і є думки важливі, і в машині мені комфортно це зняти, сказати, тому я дуже зосереджений і можу десь збитись з думки. Важлива думка заключається в тому по цибулі, що не можна, засадивши там півтони чи чотириста кілограм, зразу все проливати водою. Чому не можна? Не можна, коли ти вирощуєш, наприклад, в такий там з серпня по листопад, тому що нема ще збуту. От сьогодні я один на базарі і я продав десять, яких десять, п'ять кілограм з горем пополам. І вчора був вихідний, сьогодні якби має бути більш продуктивний день, його не було. Ще я поставив найнижчу, найнижчу ціну. Була ціна сто шістдесят, сто вісімдесят. Я сьогодні поставив сто тридцять, там комусь і продав по сто п'ятдесят, комусь і сто двадцять навіть продавав. Розумієте, в залежності хто скільки купляв. Да, до речі, ще скажу тим розумним людям, які пишуть мені в коментарях, що для чого ти скидаєш ціну, якщо ціна на базарі сто вісімдесят, е, а ти скидаєш по сто двадцять, і через таких, як ти, якби, ну, падає ціна. То я, от я таким розумним людям поясню. Коли ми зараз зайдемо в інтернет, то ми побачимо в інтернеті пише долар в банкові тридцять сім гривень, тридцять вісім, да? А коли ми прийдемо на базар на чорний ринок, то дешевше як сорок три гривні ми його не купимо. Так само на базарі. Є ціна, яка базарна, на, саме, на саму ідеальну цибулю, круту, гарну. А далі вже хто по чому продає, тому що є така річ, як купівельна спроміжність базару. І, допустимо, якщо сьогодні купівельна спроміжність невелика, то для чого мені тримати ціну сто п'ятдесят, якщо я можу уступити цих тридцять гривень і не викинути цілий кілограм або навіть десять кілограм цибулі? Тому що після зриву цибуля три дні і до побачення. Вона пожовтіла, максимум там якимось людям ти можеш продати на заморозку по сто чи по вісімдесят гривень за кілограм. І все на цьому, розумієте? Тому я ціню свою роботу, я ціню те, що мені Бог дає можливість торгувати, продавати, і мої діти, моя дружина також біля мене, ну, стараються, підтримують мені, і мені треба максимально постійно свій товар продавати, а не чекати і за, е, як в нас кажуть, тридцять гривень вдавитися, розумієте? Я так не можу поступити. Якщо є ціна, да, я ставлю дорого, тому що я не збираюсь дешево продавати. У мене свіженька, гарна продукція. Ну, якщо не виходить дорого продати, тоді, ну, не треба вже, якби, ну, ви розумієте, не треба вже так Кардинально тримати, щоб викинути. Тому по цибульки ми розібрались, зараз ми засаджуємо цибульку. Активно думаю я про посів квітів, про заготовку, про під, е, посів, там теж все непросто. Слава Богу, є ті люди, які мені допомагають, підтримують, розказують, показують, які треба брати сорти, які треба брати квіти, які типи. Ну, багатенько людей, які допомагають, тому пізніше, як я вже буду щось знати, я вам розкажу. Єдине, що хочу сказати наперед, що е, хто хоче займатися квітами, просто треба бути відповідальним і готувати гроші. Готувати гроші, тому що це не маленькі вкладення. Хоча, знаєте, мені коли кажуть, ой, там багато вкладень, і я так рахую, скільки вкладення в квіти, скільки в перець, то я не скажу вам, що в перець е, менше вкладається, як е, в квіти. Розумієте? Не менше. Не менше. Тому висновок такий. Працюємо, стараємося зараз в турборежимі. А, і ще, помімо цього, е, в паузах пікіруємо вуса полуниці. В принципі, всі приживаються, до них питань в мене немає. Добре, шановні, побіжу їсти, вже десять, десять годин я поїхав на базар, продав частину товару, далі допомагає мені мій помічник, тьотя Рая. Можете познайомитися, це ще один член нашої сім'ї, можна так сказати. Ну і постригся. Зараз візьму шоколадку і йду додому. Все, підписуйтесь на наш канал, якщо корисна для вас інформація, якщо є поради, давайте, якщо є запитання, задавайте. Будьте здорові для України, перемогу, миру і нормального життя для кожної людини. Пока.